Знаєте що? Стало цікаво. Ось так. Ось так, десь так, да, моя голова? Десь так? Так, 169 мінус 24. І ви будете мати зріст Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні у нас теревені про Дім звукозапису.
Нічого собі.
Багато хто чекав, тому пропоную вам глибше зануритися у непомітні моменти цього музичного проєкту Тіни Кароль, що ви могли прогавити. Сьогодні ми це у деталях розберемо, з якого боку розкрилися чи закрилися артисти. Тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця, аби поділитися, так це чи ні. Тому вриваємося у сенсовий всесвіт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку, для тих, хто не тямить, про що ми взагалі сьогодні будемо говорити, то Дім звукозапису – це авторський то проєкт Тіни Кароль, місія якого покликана поповнити музичний каталог України, надавши нове життя несправедливо забутим пісням. Один із важливих моментів, який сьогодні у деталях ми перетремо. Але мені до вподоби ця тенденція на відродження хітів минулого, тих, які заклали фундамент на розвиток української музичної індустрії. Як сьогодні артисти переспівують на сучасний лад пісні Назарія Яремчука, як цей проєкт «Дім звукозапису» розкриває важливу тему потужної української ідентичності у постійній боротьбі за своє.
Що пісня, що музика – це теж засіб боротьби.
Тож, давайте розбиратися, наскільки все вдалося, за що хвалять та критикують цей акт творчості, а найголовніше – непомітні моменти. І перша наша зупинка на тому, що це проєкт про композиції, які несправедливо забуті.
Де ми надаємо нове життя пісням, які, я вважаю, несправедливо забуті.
Ось така ідея закладена авторкою, продюсеркою, ведучою Тіною Кароль, і на цьому вона робить гігантський акцент на початку кожного випуску. Втім, запрошені артисти самі обирають для себе пісню, яка не завжди цілком забута. Наприклад, першого випуску Юлія Саніна виконувала композицію «Коханий», так минуло 62 роки, але ніщо не забувається з існуванням такого майданчику, як шоу «Голос країни». Так, 8 років тому співачка Кола, на той момент ще Анастасія Продіус у команді Потапа виконувала цей хіт, і хто їй підспівує?
Що промайнув цей час. От.
Одначе у таких відродженнях є гігантська насправді різниця, оскільки у форматі вокального шоу пісня так і залишається у конкурсі. А після проєкту «Дім звукозапису» історія пісні реально змушує аудиторію знайомитися і шукати першочергові версії та додавати ці композиції собі у плейлисти, що можна зробити із новими версіями, оскільки вони випускаються повноцінними релізами, що сьогодні, до речі, роблять і з піснями і творчістю Назарія Яремчука.
Був зорепад,
І зелен сад, і ми були у парі.
І коли я вже згадала за Яремчука, то давайте перейдемо до епізоду з Шумеєм, в якому якраз і розповідають за часи тотального контролю української музики. Це ще одна така важлива складова проєкту «Дім звукозапису», що вони нагадують про забуті чи навіть комусь незнані моменти утиску нашої культури. Наприклад, шостого випуску з Монатіком, який переспівав творчість Тартака, показали інтерв'ю Сашка Положинського на Червоній руті у Харкові 97-го року з російськомовним українським журналістом, у якого так повелось, і намагається вияснити, чи допустимо виступати на Червоній руті з російськими піснями. Відповідь Сашка просто вщент.
Те команды, которые поют на русском языке, ну просто так повелось у них. Они не могут участвовать в этом украинском фестивале?
Можуть, якщо будуть співати українською мовою.
Що? Можемо лише з вами, знаєте, ото пофантазувати, якби таке дзузьке звучало тоді від усіх музикантів та культурних діячів, як прозвучала відповідь Сашка Положинському цьому журналісту. Ну, так повелось, тому що насправді на таких непомітних деталях і відбувалося знищення української культури. Як так не можна співати на Червоній руті пісень російською? Ви ж знаходитеся у Харкові, справді ви знаходитеся в Україні. Як яскраво показує знищення української ідентичності у фільмі «Будинок словом», де мене вразив момент, як хліб змінюється на хліб, чи фільм про історію успіху Назарія Яремчука.
Такого роду хлопці були небезпечні.
Сегодня он играет джаз, а завтра родину продаст.
Він сьогодні перебуває у кінопрокаті. При можливості та нагоді рекомендую вам сходити і насолодитися цією культурою та потужністю його слів. Стожари. Надмоцна композиція.
Це історія про пісню.
Сильні таланти України, як і моцні моменти з четвертого випуску.
Тобі жарко від чого? Від нас?
Да, навірно.
Зацікавило мене геть інше. І говорю я про слова дружини Кузьми, яка пригадала його міркування чи передбачення, розклав таро, третє око відкрилося про майбутнє Тіни Кароль. Ану.
А що він сказав?
Коли вона заспіває про те, що вона проживає, вона стане великою зіркою.
Вау!
Що? І за що я тут, власне, зачепилася, то за структуру цієї думки Кузьми, що коли вона заспіває про те, що проживає, то стане зіркою. Якщо повернутися у минуле, то прозвучала ця фраза 2005 року. Так, тоді у творчості Тіни Кароль було «Що мій лав», «Пупсік», «Ключик» і так далі. Одначе 2014 року, коли вийшов її альбом «Присвята чоловіку», то це і стало тим етапом розділення творчості на до та після, яку Тіну ми знаємо та бачимо сьогодні.
Наступна зупинка непомітних тих моментів. Цікаво, хто теж це побачив, що в умовах зазначається, та й прописано це під кожним випуском, що у артиста є лишень, лишень одна спроба, аби записати пісню з першого одного дублю. Лишень один. Ну, як це робила після чарочки коньячку Софія Ротару. Дякуємо, що це залишили.
Коньяку для розігріву цих зв'язок.
Ух ти. Так. Це ми виріжемо нічого?
Так, запис і за один дубль записано. Ніяких ні дописок, нічого.
За один дубль. Фірмачка.
Один раз і все.
Ось такі невеличкі секретики про Софію Ротару та її можливості роботи з першого дублю, що не завжди вдавалося на проєкті «Дім звукозапису», тому що перший раз це ще один вигаданий челендж від Тіни Кароль, але не настільки все правда, як це подають, чи хотіли би бачити, чи можливість реалізувати. Тому що якщо пильно поспостерігати за рухом артистів, як вони змінюються від кадру у кадр, то не завжди все перший дубль. Яскраво це можна побачити першого епізоду, де учасницею є Юлія Саніна. Тут вам пропоную поспостерігати за положенням рук. Окрім цього, у випуску з Лілу 45 це помітно по тому, як живе взагалі своїм життям вушний монітор. Я не тямлю, для чого його брати, якщо артисти ним не користуються, лише для того, аби виняти і сказати: я кепсько заспівала, тому що вушний монітор не працював. Тут він просто подорожує від грудей нижче пояса, від нижче поясу до грудей. І ось, власне, такі моменти і доводять, що далеко не все знято саме з першого дублю. Який запис вже брали для релізу, не так важливо, тому що є місце магії постпродакшену, тому це такі виробничі дрібниці, не такі курйозні, як обійми Лілу 45 з Тіною Кароль. Обійми мене, обійми мене, обійми. Тіночко, не тікаємо. <laughs> Ну, вирвалося це їм заспівати на такий кумедний момент. Розумію, що по мені не один якийсь там слоник, а цілий табун потоптався, більше не буду влаштовувати ці вокальні потуги. Давайте про серйозні речі. Я тут говорила про виробництво і кортить з вами поділитися ще одним крутезним YouTube-проєктом КоледжCheck. Якщо у своєму недалекому такому минулому, ми ще усі молоді, ви були прихильником науково-популярного реаліті «Руйнівники міфів», то цей формат вам точно полюбиться, тому що він руйнує свої стереотипи лише вже про коледжі України. Більше того, ваші уявлення про електриків.
Ти будеш електриком? Так?
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Як і умови для навчання, життя, обіду
Кран працює.
чи рівень стипендії.
Воно 7 тисяч, невелике.
Так, і таке буває, і взагалі після перегляду 6 епізодів у мене з'явилось одне невеличке, крихітне риторичне питання. А так можна було? А так можна було у 2006 році, коли я робила свій вибір? Вам, звісно, ліпше не знати цієї фантастичної історії, коли я подивилася фільм «Чого хочуть жінки» і надумала собі стати великим креативним рекламістом. А де я буду навчатись? Як я буду навчатись? Звісно, мене це не цікавило і не було такої доступної інформації онлайн. Тому після мого вступу універ репнув. Не я тому причина, якщо що, і не питайте, як так трапилося, які були часи і що до чого. Ліпше давайте діліться у коментарях своїми історіями про свій вибір освіти. Якщо у вас є діти, то розповідайте, як вони визначаються із тим, куди поступити і будувати своє майбутнє. Реально цікаво.
Ну, це да. Так, я скажу чесно, в моєму гуртожитку було не так.
Полетіли далі до третьої зупинки непомітних моментів дому звукозапису, де ще й задум Тіни Кароль полягав у тому, аби не просто переспівати забуту спадщину, але ще й нам показати артистів без фільтрів та їхній творчий процес. Наскільки це вдалося чи ні, давайте зараз будемо розбирати на прикладах.
Але думаю, що найцікавіше буде попереду.
Так, одним із помітних став п'ятий випуск, в якому вперше з'являється Klavdia Petrivna із трішки привідкритим обличчям, де CSI підрозділ хутко виїхав, аби на молекули розібрати, в чому вбрана, чи пасує сукня, маска та вона тому вигодному себе в голові образу якою маєш бути Klavdia Petrivna.
Боже, дайте вийти з цього тіла.
Знаю, що багато хто хоче почути, що я думаю про цей образ Клавдії Петрівни, в якому вона з'явилася у проєкті Тіни Кароль, чи провалила його, чи ні. Ну, головне, що її команді вдалося створити візитну картку Клавдії Петрівни, але нехай цей стиль залишається унікальним для неї та недосяжним для нас.
Я розумію цю метафору.
Із відчуттям стилю поставили крапку, залишили таку похибку у далекому минулому, чекаємо на зміни, потрібно це пропрацювати. Одначе у нас тут зупинка про те, як артисти мали показатися у проєкті Тіни Кароль без фільтрів, і ми мали про них більше дізнатися. То зараз буде ілюзія обману з Клавдією Петрівною, хто у деталях знає все про Тіну Кароль, що її зріст 168 см. І зараз на своїх екранах ви наче бачите, що вони з Клавдією Петрівною на одному рівні. Але це лишень здається. Хреститися не потрібно, тому що у мене зріст 169 см, якщо це не полетіло додолу. І у нас із Клавдією Петрівною не паралельний горизонт.
Угу.
Настане час і всі карти привідкрию.
Знаєте що? Стало цікаво. Ось так. Ось так, десь так, да, моя голова? Десь так? Так, 169 мінус 24. І ви будете мати зріст Клавдії Петрівни. А якщо вам взагалі геть цікаво, як виглядає Klavdia Petrivna, то 8 серпня у неї вийшла нова колаборація із Машою Кондратенко, де на таці нам подають саму секретність, феномен українського шоу-бізнесу і нашої музики Клавдію Петрівну, ту саму Соломію Опришку. Знаєте, аж після виходу цього відеокліпу стало геть сумно на душі. Жодної інтриги не залишили для двох, не трьох, палаців спорту.
Будь ласка, не заздріть, колеги.
Не заздримо, колеги, а розвиваємось, як і Klavdia Petrivna ще у проєкті Тіни Кароль бавиться у шоу «Маска», у таємничість, великі секрети секретиків, давайте розгадувати, хто я, хто там під маскою. То ось артистка, яка справді завжди без фільтрів, щира, відкрита, яка є як на екранах, так і в житті, це Лілу 45, яка спантеличила своєю появою Тіну Кароль. Чим саме, подивіться ось цей момент.
Добре. Що ти п'єш? Каву. Можна каву з молоком перед виступом?
Не знаю. Та мені, ну.
А, я поняла.
Хто не зрозумів цей епізод, що так кріпко здивувало Тіну Кароль, що до неї артистка прийшла із самою чашкою кави у руках. От утеріти і не встати, нам, певно, не зрозуміти, хоча зйомки відбуваються вранці. Можливо, Лілу необхідна та кава, аби прокинутися і взагалі заспівати. Одначе збентеження Тіни через те, що кофеїн для вокалістів висушує голосові зв'язки. Від цього зменшується та витривалість та діапазон звучання. Ну, як було у мене, коли я намагалась тут наспівати «Обійми мене, обійми», то я, якщо що, випила перед цим кави. Ось так.
Угу.
Хочеться ще розібрати творчий процес, оскільки багато хто критикує, що моментів з репетиції та тієї роботи над новою версією забутих пісень бракує. Всього декілька хвилин на початку і все. Не знати, для чого ми тут зібрались. Хочеться більше деталей. Скоріше за все, це зроблено, аби не загубити динаміку випусків та хронометраж 35 хвилин, а інформації у кожному епізоді дуже багато. Де-не-де вдалося насолодитися репетицією, наприклад, як у випуску з Юлією Саніною, де у нас гепнувся мікрофон, чи зануритися у той всесвіт творчості Onuka та Євгена Філатова. То взагалі магія. Якщо ви не дивилися з ними епізод, обов'язково, обов'язково перегляньте усі посилання внизу в описі до цього відео. Тому що за ці декілька хвилин, як їм вдалося показати експерименти з різними звуками, стилями та ідеями, що навіть не було що сказати Тіні Кароль.
Пам-пам. У нас тут да-да-да-да-да, пам-пам. Ясно.
На додачу зрозуміло, що втиснутися, знаєте, у таймінг 2 години на творчий процес неможливо, тому музиканти приходять заздалегідь підготовлені. Монатік то взагалі прийшов зі своїми беками, музикантами і видав вражаюче бачення на хіт Тартака О. Розумію, наскільки тригерною зараз прозвучить моя фраза про вибухову комбінацію, просто вона файно так пасує до цієї суміші ретроспективних елементів минулого з танцювальними ритмами by Монатік. Це точно змусить вас посміхнутися, особливо французький вайб, як йому пасує.
Merci.
Ще такий цікавий момент про вибір пісні. Так, Монатік розказав свою історію дитинства у випуску, але вибір О-ля-ля з цим французьким колоритом далеко не випадковість, оскільки не вперше простежується захоплення Монатіком французькою культурою, музикою та мовою.
Ну, ти відразу чуєш французьку мову в піснях.
Так.
Ну, типу, ти зразу можеш це ідентифікувати, о, це французька. То я хочу, щоб в майбутньому, і це класна дуже мотивація для мене особисто, слухаючи музику там в світі, вони чітко знали, о, це українська мова.
Розумієте, яка у нас є різниця між деякими артистами, дехто бореться за популяризацію українського звучання, впізнаваності, а дехто продовжує відстоювати свої російськомовні масштаби. Одначе про Монатіка. Знаєте, після такого експерименту і поєднання української та французької хочеться тепер почути більше такої стилістики musical
То куплю кашне, не дуже дешеву, а що не мій фасон, злякав накрить сову.
у виконанні Монатіка.
Супер.
І якщо закривати вже тему браку творчого процесу, чому не так багато нам всього показують, розкривають, тому що основну частину кожного випуску віддали документальній стороні, де розкривають більше історію створення кожної композиції, та ще й Тіна записує невеличкі бесіди з авторами чи першими виконавцями. Це, знаєте, як по-домашньому. У підсумку «Дім звукозапису» – це якісний, форматний, по-багатому зроблений проєкт про українське музичне надбання, а головне про митців та історію, що нам є чим пишатися, на що рівнятися. Це як пункт діалогу між минулим, теперішнім та майбутнім. Так, у нас щороку, кожної епохи, кожної секунди з'являється купа нових імен та музикантів, але наскільки цінно, що сьогодні вони пам'ятають і переспівують хіти тих, хто формував нашу культуру, нашу українську ідентичність. Тому залишайте свої враження, чи ви дивилися, знали цей проєкт, що помітили, що ні, що для вас стало відкриттям. Залишайте свої думки і ставте свої вподобайки, долучайтеся до мого каналу, якщо ви досі ще не підписані.
Дякую за увагу, дякую за ваш час і за активність. І підтримуйте Збройні Сили України. І пам'ятайте, щоранку о 9 годині ставимо життя на хвилину паузу у пам'ять про тих героїв, про людей, чиє життя припинила російська агресія. До зустрічі у наступному відео.